сьомого липня, коли Православна церква вшановує Різдво Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна, преподобних отців Іова і Феодосія Манявських, святійший патріарх Філарет у третій день свого візиту на Прикарпаття відвідав Хрестовоздвиженський Манявський чоловічий монастир. За вхідною брамою Манявського монастиря святійшого владику зустріли діти-вихованці недільної школи, які привітали патріарха віршами та піднесли святійшому коровай. Благочинний обителі ігумен Паїсій Кухарчук привітав святійшого владику і запросив його очолити літургію. Божественна літургія була відслужена у новозбудованій літній каплиці для багатолюдних богослужінь. Його святості співслужили митрополит Чернівецький і Буковинський Данило, митрополит Івано-Франківський і Галицький Іосаф, архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій, архієпископ Дрогобицький і Самбірський Яків, єпископ Ужгородський і Закарпатський Кирил, єпископ Коломийський і Косівський Юліан та близько сотні священників з різних єпархій. У своїй проповіді святійший владика привітав вірян із святом та розповів про повчальний для людського спасіння приклад життя чесного і славного пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна та провів паралелі із життям сучасних українців. Керуючий Івано-Франківської єпархії митрополит Іосаф у своєму слові подякував патріарху Філарету за архіпастерський візит на Франківщину та підніс йому у дар перший том трилогії про першоджерела, присвячені історії Манявської обителі «Великий скит у Карпатах». Патріарх Філарет нагородив орденами та благословенними патріаршими грамотами активних парафіян та благодійників монастиря. Прочани підвели у дар святій обителі ікону Богородиці, привезену зі святого міста Єрусалиму. Опісля літургії був відслужений молебень до святих преподобних небесних покровителів Манявського монастиря Іова та Феодосія. На молитву до Манявської обителі традиційно для цього дня прибули тисячі молільників з різних куточків України. Багато хто з прочан йшов з монастиря за древньою благочесною традицією – пішки за сотні кілометрів зі співом молитов. Наші калушани також були присутніми. Понад сотня вірян із собору святих землі Української та храму Різдва Пресвятої Богородиці приїхали на український Афон, а з десяток ішли пішки. Разом з ними представники Калуського деканату, серед яких отець Микола та отець Федір Мороз, отець Любомир Надорожний, отець Сергій Олексюк та інші. Сподіватимемось, що святі молитимуть Господа Бога за мир та єдність нашої держави.